Привіт, Даня, куди йдеш?
Привіт, Настя. Сидів, розгадував кросворд, а ключове слово виявилось дуже дивним – самоврядування.
Що ж тут дивного? Слово знайоме.
А якщо задуматися, що воно означає? Самі стали в ряд, чи самі уряд, чи, може, самі врядилися?
Куди стали? В що врядилися? Я знаю, що у нас в школі є самоврядування. Пам'ятаєш, ми обирали нашу шкільну раду?
Звичайно, пам'ятаю, а давай спробуємо пройти маршрутом самоврядування.
Цікава ідея. Рушаємо.
Самі пропонуємо, самі виконуємо.
Участь у будь-якій хорошій справі – це наш розвиток.
А ось що думають про це наші випускники.
Що таке, на вашу думку, місцеве самоврядування?
На мою думку, місцеве самоврядування – це надання місцевим органам влади додаткових повноважень.
Якою ви бачите участь молоді у місцевому самоврядуванні?
Я вважаю, що якраз таки молодь повинна бути ініціатором усіх ідей у місцевому самоврядуванні.
Бачите участь молоді у місцевому самоврядуванні?
Ще з шкільних лав нас привчають до самоврядування. Я, наприклад, вже декілька років є головним у секторі навчання, дисципліни та порядку. На мою думку, самоврядування привчає людину до самостійності, а також бачити і вирішувати проблеми.
Так, щоб змінювалося наше життя, потрібні зусилля усієї громади. Поглянь, яким гарним стало подвір'я нашого дитсадочку.
Це зробили вихователі і батьки, а депутати допомогли влаштувати гарний дитячий майданчик.
А ось святе місце для нас усіх – пам'ятник загиблим односельцям у сільському парку.
Так, і дорослі, і діти доглядають його. Тут відбуваються пам'ятні події, тут відчуваєш себе відповідальним за майбутнє.
До речі, депутат нашої селищної ради сказала саме про це.
Якою ви бачите молодь у місцевому самоврядуванні?
Я бачу хороші перспективи, оскільки вся ця робота починається не раптом у дорослому житті. Так, наша молодь ще із шкільного віку готується до цієї самостійності через організацію учнівського самоврядування, де діє правило: самі організовуємо, самі вирішуємо і питаємо один з одного. Приємно, що акції, які проводять наші учні, учнівська молодь, вона направлена саме на те, що вони вже відчувають себе повноцінними членами нашого суспільства. Так, акція «Прапор доброчинності», акція «Збережімо природу разом» направлена на підвищення самосвідомості і підвищення виховання свідомості усіх жителів нашої сільської громади. Будучи депутатом Придніпровської сільської ради, я якраз і мала змогу спостерігати за тим, що наша учнівська молодь, ось така вже підготовлена, ставши студентами, потім молодими спеціалістами, цілком впевнено вирішує проблеми нашої сільської громади по самоврядуванню.
Як на вашу думку, чи підходить нам досвід Польщі по створенню місцевих громад?
На мою думку, нам цей досвід абсолютно підходить. Слухаючи е, польських колег, бачачи досвід їхній на практиці, е, я не вважаю, що для України, для нас це недоступно. Чудова практика показує, що ми так само можемо організуватися самі, ми можемо на місцях зробити необхідну інфраструктуру. Єдине, на мою думку, що сьогодні ще заважає, це є серйозною проблемою, це подолання корупції. Але якщо наша громада, особливо молодь, так налаштована, то я бачу хороші перспективи і для нас.
А ще завдяки зусиллям нашої районної ради, селищних депутатів і всієї селищної громади наша школа отримала нові вікна і альтернативну котельню.
Тепер у нас в школі завжди буде тепло і затишно. Як добре, коли наші місцеві проблеми ми можемо вирішувати самі.
Даня, ти помітив, як змінюється наше селище? Зусиллями місцевої влади ремонтуються дороги, встановлено нове освітлення, а які гарні квіти посадили жителі біля своїх домів.
Звичайно, багато чого змінюється, але у планах нашої громади і нашого району ще більше яскравих перспектив.
Як на вашу думку, чи підходить нам досвід Польщі по створенню місцевих громад?
У п'ятнадцятому році приїжджала делегація з Люблина, де фахівці з Польщі розповідали, яка працює в них модель, то я можу підтвердити, що з тих інформаційного поля, яким я користувався стосовно життєвого рівня, стосовно роботи органів місцевого самоврядування в Польщі, то я можу однозначно сказати, що нам необхідно досвід Польщі, а ми всі розуміємо, що держава в цілому починає будуватися з органів місцевого самоврядування, від того, як виконують органи місцевого самоврядування свої повноваження. В першу чергу це відноситься до покращення життя простих людей, сільських людей. І я рахую, що нам дуже необхідно досвід Польщі стосовно розвитку органів місцевого самоврядування.
Олександр Анатолійович, скажіть, будь ласка, яке місцеве самоврядування нам потрібно?
Його необхідно змінювати, це однозначно. В першу чергу, місцеве самоврядування, на те воно називається місцеве самоврядування, що це активна участь громади в усіх питаннях, які сьогодні вирішуються на місцевому рівні. Це досить серйозна участь нашої молоді у всіх проєктах, у всіх життєдіяльності нашого, наших сел. Якщо наші люди будуть активні, якщо наша молодь буде активно дивитись на все, на всі процеси, які відбуваються на території нашої громади, то я рахую, і рішення, і результати цих рішень будуть значно ефективніші, ніж на сьогоднішній день.
А вже ж, дорослі мріють про відремонтовані будинки, ліквідацію сміттєзвалищ навколо села, якісне очищення води. А я мрію, щоб у нашому селищі побудували басейн і будинок творчості, а ще впорядкували наш пляж.
Я впевнений, що твої, мої, наші мрії здійсняться, якщо місцеве самоврядування отримає більше самостійності, буде достатнє фінансування, а головне, усі питання будуть вирішуватися за участю громади.
Ось ми й повернулися до рідної школи. Наша подорож була недовгою, але змістовною. Я зрозуміла, що потрібно бути особистістю, брати активну участь у самоврядуванні. Тоді все у нас буде добре.